Коли ми тільки приїхали в Нью-Йорк, мені чоловік 10, якщо не більше, задавали питання, чи гуляла ти або чи плануєш ти гуляти по слідам Кевіна. Так от, моє вам новорічне привітання – це прогулянка по місцям Кевіна. Тому сьогодні я вам все покажу. Сама пройду всі ці маршрути і сподіваюся, в кінці мене буде чекати сирна піца. Починаємо ми наш тур з цієї статуї. Це статуя аргентинського генерала. Не знаю, що вона робить посеред Нью-Йорка, але вона тут є. І вона вказує якраз на плазу. Я зараз ставлю кадр із фільму. Дуже багато сцен було знято саме у Централ Парку, тому зараз ми якраз туди йдемо. Кожного разу ми приїжджаємо в Централ Парк, і кожного разу тут повно туристів. Я кожного разу думаю, ну ми теж туристи. Я кожного разу думаю, ну наступний раз 100% буде трошки менше людей. Але наступного разу ми приїжджаємо і людей ще більше. Це саме той каток, на якому Гаррі та Марв каталися. І один з них, не пам'ятаю вже хто, але спер у малого шарф. Саме тут тікав Кевін від спочатку мокрих, потім липких бандитів. І ця локація засвітилася ще в дуже культовому класному серіалі. Напишіть в коментарях, якщо ви впізнали це місце. Цю сцену ви 100% впізнаєте. Я вас прошу. Пам'ятаєте, як Кевін все ж таки втік від бандитів? Він сховався в цій скринці. Вона, до речі, дуже маленька. Вони, напевно, спеціально зробили якусь велику, щоб туди дитина вмістилася. Тут дуже багато цих коників. Нарешті я побачила чорних білок. Мене лякали ними майже все життя. Така зимова біляча шубка. До речі, карпатська білка також чорна. Так що, може, це просто карпатська білка? Це на моїй долонці <laughs> той самий міст, де Кевін зустрічає тітоньку, яка має нездорову прихильність до голубів. Я не знаю, вона мені дивна була з дитинства, в принципі. Жіночку складно назвати відлюдником, тому що це дуже туристичне місце. Дивіться, як багато тут постійно людей.
І ось плаза, в якій Кевін зупинився. Зараз до неї і йдемо. За моєю спиною плаза. Величезна, прекрасна, шикарна. Дивилася у них на сайті, ціна за одну ніч стартує від 1800 доларів. Так що, якщо у вас є гроші, до речі, в них ще є пакет, типу, як, я не пам'ятаю, як він саме називається, але провести ніч або там декілька днів як Кевін. В пакет входить прокататися по центральним вулицям на лімузині з сирною піцею, а в номері поїсти 16 чи 19 цих скубів, кульок від морозива з M&M's і все таке. Коли знімали біля плази, я все сподівалася побачити якусь людинку, яка буде заходити або виходити, бо мені реально дуже цікаво, які люди зупиняються в плазі. Мені здається, там живе тільки Трамп та його родина. Ще читала в інтернеті, що є така легенда, що на той момент, до речі, он там Женя, який мені допомагає, <laughs> що є така легенда, що на той момент, коли були зйомки фільму відбувалися, Трамп володів цим готелем. І він дозволив знімати в цьому готелі тільки якщо він потрапить у кадр. І оця епічна зустріч Кевіна з Трампом у холі Плази – це все для того, щоб була можливість знімати взагалі в цьому готелі. Не знаю, наскільки це правда, але поки із всього, що я знаю про Трампа, мені здається, що це правда. Ходимо повз ці ялинки, і я відчуваю дуже сильний аромат хвої. І ялинка не може видавати такий аромат. І ми прийшли до висновків, що тут є десь розпилювач. Я намагаюся його знайти, але 100% він розпилює парфуми з запахом хвої, або аромат хвої. Дуже прикольно. По центру Нью-Йорка стоять ялинки, які дуже-дуже-дуже пахнуть хвоєю. А зараз ми йдемо до будинку дядька Роба. До речі, у них була непогана нерухомість на 95-й вулиці, якраз тут неподалік Централ Парк. Будинок номер 51, це 39. Ой, який, да, 39, 43, 45. Ага, у них ремонт. У них все ще ремонт.
Схоже, у родичів Макалістерів все ще йде ремонт. З 97-го року все ніяк не закінчить. Але зараз будинок виглядає ось так. Тут ціла вулиця. Такий будиночок. І там 100% хтось живе, бо поштар тільки що приніс пошту. Ми піддивлялися тут за ними.
Сусіда дядька Роба. Тут розпродаж книг, ну як розпродаж, просто люди поклали книги, щоб можна було вибрати щось для себе почитати. І я знайшла прикольну книгу. І вона йде зі мною. Це книга про Стінга, напевно, навіть це автобіографія.
Прикольно. <laughs> Буду читати. Я якраз хотіла щось собі взяти почитати.
Карнегі Холл – те саме місце, куди дивачка привела Кевіна грітися. Схоже, нам трохи не пощастило. Судячи з його вигляду, він перебуває на реконструкції. До речі, саме тут, у центрі Нью-Йорка, у 1922 році відбулася прем'єра у США нашого Щедрика, відомий тут як Carol of the Bells.
Як справжній турист, Кевін побував в Radio City та чомусь забрів на рибний ринок. До речі, у 2005 році цей рибний ринок перенесли, а я завжди хотіла там побувати, між прочим. Всі ми знаємо, як Кевін любить ялинки, і я знаю, що я показувала цю ялинку кожен раз в своїх влогмасах, але я покажу її з задоволенням вам ще раз. Пішли. Пошановувачів ялинки не просто багато, пошановувачів безліч. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався мій путівник. Бажаю вам найкращого нового року і люблю вас. Дякую вам за перегляд і лайк. Обов'язково з кожного лайк та підписка. Муа!